Березень 2022 року. Російські війська окуповують Енергодар та захоплюють Запорізьку атомну електростанцію. З тих пір світ опинився на межі ядерної катастрофи. На ЗАЕС вже були блекаути. Відсутність електроенергії – це велика загроза.
А якщо буде відключення електроенергії, не буде охолодження реакторів, а відсутність охолодження реактора приведе до вибуху.
Ситуація погіршилась через звільнення чотирьох сотень українських спеціалістів.
У тому числі це ліцензовані спеціалісти з великим досвідом роботи. Тепер, пробачте, якщо якась складна техніка, а це дуже складна техніка, як атомна станція, буде обслуговуватися некомпетентними спеціалістами, то це велика загроза. Не менш загроза, чим бомбардування станції.
ООН, МАГАТЕ та світові лідери неодноразово закликали РФ передати станцію під контроль України, але окупанти на це не згодні.
МАГАТЕ не начальник над атомною енергетикою світу і суверенних держав. Тому це технічний орган для контролю, консультацій, вироблення технічних стандартів в ядерній енергетиці, стандартів співробітництва, норм співробітництва в ядерній енергетиці. Тому виходить так, що Росія з одного боку наче виконує оці правила, допускає інспекторів МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію, але діяльність цих інспекторів, вона часто обмежена.
Ба більше, експерти припускають, що росіяни спробують переключити ЗАЕС до своєї енергетичної системи, і це також ризиковано.
Це небезпечно серйозними інцидентами на атомній станції з якимись локальними збоями, да, які можуть навіть призвести до викидів ядерного матеріалу.
Загроза існує, тому для контролю рівня радіаційного фону у Дніпрі на дахах будинків встановлені вимірювачі. Прилад направлений у небо та щосекунди передає дані.
Нам наданий доступ Дніпропетровським регіональним центром з гідрометеорології, нам надано доступ до системи, яка саме відображає показники, які у нас виводяться з датчика.
Вимірювач без екрану та кнопок передає всі дані на комп'ютер через супутник. Сьогодні з радіаційним фоном все добре.
Дози в нас на одному з приладів 0,15 мікрозіверта, на іншому 0,13 і на третьому приладі у нас 0,13 мікрозіверта.
Тобто це є відповідно 13 мікрорентген в годину і 15 мікрорентген в годину. Ми можемо з вами бути спокійними, це є звичайна природня доза випромінювань.
Чотири вимірювачі розташовані у південних та східних районах міста. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Dnipro TV.